Цій жвавій усміхненій бабусі виповнилось сто років. Ніна Онипко народилась у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. На запитання про секрет довголіття лише усміхається у відповідь.
Думаю собі, живу, та все.
Привітати жінку прийшла онука із правнучкою, близькі та друзі. Кажуть, сторічна бабуся досі в побуті обходиться без сторонньої допомоги, жодного разу не лежала у лікарні, в її аптечці немає ліків.
Вона в нас самостійна, пере сама, готує собі сама, вона не дуже дозволяє цим займатися, оскільки це її лічне тут пространство, все стоїть так, як вона поставила, і там воно має бути.
А нещодавно навіть з'явилось цікаве хобі – плести зі звичайних поліетиленових пакетів ось такі кольорові коврики.
Вона шиє, в'яже без окулярів, в неї є ще машинка в робочому стані, вдіває нитку в іголку без окулярів, теж, що на даний період це дуже рідкість, рахує без калькулятора.
Пані Ніна була депутатом районної та обласної ради. За подіями в країні досі уважно стежить.
Плачу, дивлюсь, війну споминаю. Я ж війну прожила яку. Оце зараз така війна йде страшна. Мені жалко, такі молоді хлопці вмирають, розстрілюють, розумієте? І хто це зробив? Це зробив Янукович і цей Путін. Це такий сволоч, що я не знаю. Оце він війну зробив, ви думаєте, хто?
Рідні та близькі переконані, особливого секрету довголіття немає. Вважають, бабуся у свої сто ще жартує, бо протягом усього життя була активною людиною, завжди працювала.
Жизнерадісна, компанійська, любить людей, не витримує несправедливості. Вона дуже бореться за справедливість.
А ще бабусю Ніну досі чи не найбільше тішать суто жіночі подарунки – креми та парфуми, які приготували для неї рідні. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.